Величезний привіт, вітаю вас в RESERVED. Хочу зайти подивитися, що з'явилось нового, сезонного. Сезонний, подивимось з вами ціни. Розпродаж на деї-, в деяких магазинах є розпродаж, міжсезонний розпродаж, так і написано. Знижки до п'ятдесяти. Ну, я не думаю, що на нову колекцію будуть знижки до п'ятдесяти. Хочу глянути, подивитись з вами, прошвернутись. Зараз підемо з вами на жіночий. Щось таке все тускле. Так, кросівки я купив, батник я маю. Мені взагалі, слава Богу, нічого не потрібно. Мабуть, ми зразу з вами і підемо на жіноче. Так. Скільки? Дві тисячі гривень. Дві тисячі гривень. Мені не подобаються ось ці ручки. А, коли вдягаєш рюкзак, потім знімаєш і а, на одязі, от де були ті ручки, чи на футболці, чи на рубашки, все закуйовджене, лишаються такі полоски. Хочеться, щоб було, а, щоб суцільні були і такі, і з цієї сторони, і з цієї сторони. Так, а ну ще оцей подивлюсь. О, бачите, цей добрий з цієї сторони. Ну, це не шкіра, а замінник із цієї сторони. Зато він не псує одяг, не псують одяг. тисяча шістсот. Так, а ці такі звичайнісінькі. Але бачите, замок іде з одної, і під спинкою, і попереду. Два замочки, дві тисячі. Ну, це нова колекція. А ось, дивіться, між, міжсезонний розпродаж до мінус п'ятдесяти до тридцять першого десятого. Ну, бачите, а тут вже і розпродаж. Будь ласка, сорок два відсотки. Ось такий рюкзак. Так, ну тут у нас все для жінок, для дівчат. І я навіть не знаю, звідки почати. Дава-, а давайте, а, а начніть з главного, як казала у фільмі. Так, бачу, міжсезонний. А чого я зіваю? Міжсезонний розпродаж. Були тисяча шістсот, зараз тисяча гривень ось такі чобітки, черевички. Ну да, дійсно розпродають. Ось така теж зі знижкою розлітайка. Смужка ніколи не вийде з моди.
І горошок, і турецький огірок. А тут плаття, дивіться, знижки теж на плаття можна обрати до п'ятдесяти відсотків, сорок два відсотки. Ось такий горошок, плаття, туніка. Це ж туніки, да, якщо це, а це вже йдуть плаття довгі. Такий, знаєте, літній стиль, але чому ми з вами прийшли на розпродаж? Скажіть мені, будь ласка, га? Чого ми з вами прийшли на розпродаж, як нам потрібно йти на тисячу шістсот зі знижкою? Нам треба подивитися, по чому куртки, плащі в ціні, да? От, наприклад, такі тисячу гривень плащик. Закриває коліна. І ще в пудровому, персиковому кольорі також. дві п'ятсот такий. А, да, дві п'ятсот. Так, бачу цю, цей куртка, да? Тільки що міряли. тисяча вісімсот. Ось так вона виглядає. Ось такий має вигляд. Дивіться, як цікаво зроблена. Горловина така велика. Дуже зручно. Хто не любить під саму горловину, можна розкрутити. І сюди гарний шаль. Гарну шаль. Так. Ось такі теж такі точнісінькі, тільки оливка і чорні. Без рукавки. тисяча шістсот гривень, теж оливка і чорна. Довженька така, закриє вам і крижі, і нирки. Так, а тут що? Дивіться, яка як, як полушубок. Ой, і, до речі, дуже якісний. Виворітка така. Цікава. Дві двісті. Кишеньки. Класичний такий. Чорний довгий плащ, дві чотириста. Так, а скільки ось такі я хочу подивитися? Я дуже часто бачу дівчат, жіночок. Надзвичайно красивий такий білий колір. Дві, ну, три тисячі. На два гудзика, дві кишеньки. Угу. Теж гарний. Кардигани тисяча чотириста. Цікаво, як вони тут пишуть? Нічого взагалі не пишуть. Светер пишуть. Без, без гудзиків, без замочка, просто ось такий, як розлітайка йде. Ой, він надзвичайно красива, гарна в'язка, капюшон. І також ось це такий, такий як сірий, ну, слонова кість, чи кість мамонта, як там кажуть. І пудровий. Такий ніжно-ніжно-пудровий, як тілесний.
Ну, дуже такого багатого залишається. Багато лишається на розпродаж, або будуть потім вже на весну ставити. тисяча чотириста. Ось така кофта. Так, добре. Це не махер. Махер, я знаю, колиться. тисяча двісті. Ну, махер би не коштував тисячу двісті, він би дорожче коштував. Не знаю, щось таке воно. Чи його, чи воно так висить неправильно, не знаю. В принципі, колір під осінь, під е, чобітки, навіть чорні чобітки і якусь сумку, що підкреслювала. До речі, кажуть, що на людині повинно бути не більше трьох-чотирьох кольорів, це максимум з одягу. Якщо вже більше, це вже все, капець повний. Развод і дівіча фамілія. тисяча чотириста така. Ну, в них якісні сумки, не дивлячись на те, що вони там, а, ну, не шкіра. Ну, шкіра молодого дермантіна. Ось так будемо казати, тисяча чотириста також. тисяча шістсот. До речі, халява, резина, тому нога, нога в кого широка, зручно влізе. Безпроіграшний варіант. Так, знов без рукавки. До речі, колір красивий такий, стальний. Не сірий, а сталь. Металік. І ось така чорна. тисяча чотириста, да. Ой, а що це таке? А, це, дивіться, як воно цікаво, бачите? Взагалі не видно гудзиків, нічого, тут кишеньки. Я думаю, а де ж чи замочок, чи гудзики? Теж цікаво зроблено. Зараз такі речі роблять. От тридцять років назад ніхто би не сказав, що це підробка. Це, що це штучне. Полушубок без рукавів. тисяча чотириста. Волошкове поле. Ой, точнісінько така сама, тільки зелена. Бачите? Така дійсно зеленка. Чи смарагдова.
Плать дуже багато, тисячу гривень. сто відсотків котон. Шкіряні штани. Ну, не шкіряні, а під шкіру, звісно. На резинці. Непроіграшний варіант. Цей колір також гарний. Так, і така тисяча шістсот гривень. Теж тільки що міряли, дивились. Жіночка вдягнула з капюшоном. Ну, зараз носити осінь. Дуже гарний колір. Рижий шалік. Також є пудра і чорна. Такі куртки. Оце, як я кажу, рибацька. <laughs> На рибалку. Так, ось такий плащик. Такий велюр чи вельвет, такий матеріал цікавий, тисяча вісімсот гривень. Теж цікава модель. І тут є поясок іде. Ну, на талії він буде надзвичайно красиво дивитись, виглядати, мати вигляд. Так на вішаку висить та й висить. Так, ну знаю, що такі купують на роботу, тому що а, багато ці, м, працівники ходять в такому білий верх, темний низ, тисячу гривень. Ну і роботодавці вимагають, щоб було таке. Навіть не знаю, яка краще. Чи ця, чи ця. Дивіться, клітинка ж, я кажу, ніколи також з моди не вийдуть. Дуже хороші штанішки зараз на прохолодні дні. тисячу гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. От хочете вірте, хочете не вірте, дуже багато молоді ходить ось в таких піджаках. Дуже багато. Надзвичайно багато. тисяча шістсот гривень. А тут, мабуть, знаєте, залишилась тканина, понашивали а, з таких міні-спідничок. Ну, штани, да, зі штанами я ще згідний, а такі коротенькі. Ну, може, теж хтось в офіс бере. Тут же з'явились ось такі шалі під леопарда. Ой, дуже класні. Прям рука сковзить. І гусяча лапка, хотів сказати. Так, ціна таких шалі. До речі, він такий немаленький. сімсот гривень. Накидка тисяча двісті.
Ой, все. А і отакі є звичайнісінькі. Ну, хочу сказати, що резерви — це все Польща, да? Ви ж знаєте, тисячу гривень. З такими китицями. шістсот дев'яносто дев'ять. У моєї мами колись такий був ангоровий. шістсот дев'яносто, точнісінько такий, тільки ангора. Що за ангора? тисяча шістсот гривень. Знаєте, таке враження, що от дістали скриньку, а, таку стару скриньку, і мода повертається. І мода знову повертається. Штани горошок. Розлітайка. Ой, до речі, цікаво, дивіться, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Я сюди хочу на світло вам показати. Цікавий такий теж плащик. Класичний. А як же ж він? А, ось тут він закритий, зашпилений. Ну, дуже гарно тут верх виглядає. Виглядає, дивиться, чи як там має вигляд. От в середньому скільки такі? Тисячу гривень. Це ж нова колекція. Потім можна купити за п'ятсот гривень. Портленд. Ну що ж, мої хороші, самі найкращі глядачі. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба. Всього самого-самого вам найкращого. Дівчата застрягли. Пікають, пікають. Знов пікає. Так, у вас щось у, у скрині. <laughs>